Салют, народ! Гляньте, як, яка краса навколо. Як гарно, дуже гарно, але дуже холодно. Як у нас кажуть, зимно. Морози мінус шістнадцять, мінус вісімнадцять. Якось так, ви знаєте. Ух. Ну ось вже і старий новий рік пройшов. І люди вже потихеньку-потихеньку починають розбирати ялинки. І я свою теж розберу дуже скоро. Ну як скоро? Думаю, десь в квітні. <laughs>
Низкий уровень заряда батареи. Подключите кабель автомобильного зарядного устройства. Низкий уровень.
Ну і коник мій, судячи по всьому, теж заведеться десь в квітні. Не витримав він мінус дев'ятнадцять, мінус вісімнадцять. Це перший раз за дев'ять років служби. Щось він на мене образився. Да, народ, роки рокезні вже не було такого снігу, роки рокезні не було такого морозу. І передають подалі морози на цілий тиждень. І майже до кінця місяця невеличке потепління, якщо це можна так назвати. Але розмова сьогодні не про це. Розмова про те, що в мене залишився ще один хвостик. Хвостик, який знятий був в минулому році, в двадцять п'ятому, а саме в грудні. Тож на початку грудня, що робилося і як все відбувалося, сьогодні буде це відео, і ви його побачите. Тож, погнали!
Тож, народ, саме сьомого грудня я вирішив зробити велике переселення, бо крилята вже підросли і вони дещо стісняють свою мамку. <laughs> Вона, бідна, не може залізти туди в свою хатинку, сидить коло годівнички, а кролики її потихеньку маленькі почали об'їдати. І я вирішив таки зробити велике і остаточне поки що на сьогоднішній день переселення. Ось так, народ, я заповнюю ще дівственні клітки, <laughs> де не було жодного кролику, травою, і починаю велике переселення тих шмундиків, які вже підросли, а там в клітці на землі, свої дома, на відгодовування вже. Та все проходить, дитинство теж проходить, і треба думати, що і як буде далі. <laughs> Ну ось, всі клітки заповнені. Треба ще насипати гранул. Ну, щоб були. Ну що ж, всі клітки готові. І вони чекають на нових жильців. <laughs> Погнали. Я зараз буду звідти переселяти кролят, які вже підросли і можуть жити окремо. Проте я думаю спробувати передивитись їх, де хлопчик, де дівчинка, чи мені вдасться, чи ні. Когось туди, когось сюди. Зараз буду все це пробувати разом з вами. З другого боку, яка мені різниця, хто є хто? Вони йдуть на виріст, а потім буде чітко видно. Зараз, можливо, ще не дуже. Ну, спробую. Отут от ховаються, ховаються <laughs> вон всі наші звірі. Завадить штатив зараз знесуть і телефон мій полетить. Ну, давайте я його поставлю краще з другого боку. Вибачте за якість, ну, <laughs> як в тюрмі, да? Але вони зараз тут таке будуть робити, що я відчуваю, що вони можуть знести телефон. І не дай Бог знов навернеться мій мікрофон з ретранслятором, то це буде гвалт. Пробую.
Ось один єсть. Хто ж це такий? Тихо, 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 ша. Ша, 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 ша. Боже ти мой. Це у нас дівчинка. Буду пробувати дівчат наверх, хлопців на низ. А це у нас хто? Тихо, тихо, тихо. Що, що, що? Що, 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 що? Що, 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 що? А це ніби хлопець. Опа. От так от. І. Тож, як я зрозумів, у нас вийшло чотири дівки і отут два хлопця. Ну, це так дуже <laughs> попередньо. Вони підростуть і буде видно ще краще. Зараз трошки. Але нічого, вроді би видно. А тепер тут треба прибрати все. І запускати сюди нових жильців, переселяти. Погнали! Ну от, народ, все готово для нових жильців. Прибрано, заслано, добавлено сіна свіжого. Потім я їх погодую. Ну, переселення починається. Пересаджувати кроленят буду по тому самому принципу.
Спочатку пересаджую їх з мамкою і десь через тижня-два мамку забираю. Я буду бачити, коли вона вже їх, вірніше, вони її доконають, <laughs> вона вже стара-, буде старатися кудись тікати, в кутик сидіти, а їх не буде чіпати. Оце саме час, коли їх забирати. Я вже так пробував, в мене так виходить, мені це дуже подобається. Тому я довго думав, як їх, що їх перенести. Коробку, відро, блін, ну їх вісім штук, а внизу дев'ять штук. Я згадав, в мене є класна котяча переноска. От сюди я їх і буду закидати. Але треба дуже обережно, щоб вони не випо-, не повипадали. Першою піде мама, нехай вона там вживається, а я її донесу діточок, вона нервується, вона їх захищає. Як пройшло все швидко і класно, я сам нічого не поняв. Ну що ж, народ, переселення продовжується, бо в мене є ще одна мамочка і дев'ять, да, по-моєму, дев'ять кроленят. <laughs> Зараз побачимо. Пішли відкривати ще одну кролятню на землі. Як давно я її відкривав? Рік назад. Останній раз, рівно рік назад я її відкривав. Ой! Саме в цю кролятню на землі, тоді, коли пси орудували і мародьорили мій хоздвор, вони не змогли залізти. Вирвали обшивку, яку я замінив на скляну. Бачите, таку дверцята від душу <laughs> придумав. Але залізти всередину вони не змогли. Тут треба трошки прибрати, тому я берусь за роботу.
Ну, а так відбулось переселення ще в одну велику крилятню на землі дев'ятьох отаких от класнючих шмундиків. Іду за мамкою. А от ваша мамка. Отак, народ, відбувається перехід з, з ясельної групи в дитячий садочок, <laughs> а потім і в доросле життя. І довжину цього дорослого життя для цих тваринок, на жаль, відмічає людина. Таке життя, нічого не зробиш. Ну, тож, як ви помітили, я не зразу відлучаю маму від е, кроленят, пересаджую кроленят разом е, з кроликами маленькими. Е, ну, не роблю такого, скажімо, сімейного стресу. А потім через два-три тижні я маму відсилаю вже окремо в свою, скажімо, кімнатку, де вона і далі живе. А кролики тим часом ростуть. Оце вони вже отакі в мене величенькі. Отак вони виросли, підросли за цей час. Були мацьонькі-мацьонькі. Тож на даний момент січень місяць, середина січня, і в мене повністю забита вся кролятня. В мене двадцять сім кроликів. Нічого, потрошки, потрошки, і я думаю, все буде добре. Проте я задумуюсь, як вже починати е, дещо зменшувати <laughs> поголів'я, бо, ви знаєте, вони трошки хамають, а з кормами зараз дуже важко, бо воно все мерзне. Купив капусту, вона замерзла, купив моркву, вона замерзла. А морожене кролики їдять, кряхтять, але їдять. Тож вже є думки, як би трошки зменшувати поголів'я. Проте не можу, бо дуже сильні морози. І зараз е, розробляти тушку кролика на, на дворі трошки якби дискомфортно, скажімо так. Потепліє, і я думаю, що я помаленьку буду зменшувати поголів'я. Ну і підчищаю ще один хвіст, який в мене є. Це закриваю, а саме не закриваю, а ставлю на довгу паузу і заморозку проекту по штукатурці будинку. Нічого не зробиш. В той час прийшли вже холода, були вже хороші приморозки, і мені прийшлось призупинитися. Що я встиг, що я не встиг, я вам зараз покажу. Дивіться, який класний сьогодні чудовий теплий день. На вулиці десь плюс десять, плюс дванадцять, і це не дивлячись на те, що сьогодні десяте грудня. Гріх втрачати такий день, гріх втрачати таку можливість, і я взявся до роботи. Як ви бачите, дороблена вже повністю стіна задньої, задньої частини будинку. Ну, дороблена в плані. Я вам вже казав, що я всю роботу по цьому проекту розділив на декілька етапів. Перший етап – це була поклейка самого пінопласту. Другий етап – це було зрівнювання, оце шурування, щоб десь пінопласт там, де він виходить, заходить, щоб була більш-менш рівна стіна. Третій етап – це армування отакою сіткою, як тут я поклав. І третій етап – це легенька, чекайте, третій, четвертий вже, да? <laughs> Перший поклейка, другий е- шурування, третій армування і четвертий буде штукатурка. Так ось, перший, другий і третій етап вже пройдені повністю. Це питання я більше закриваю. Чекаємо, щоб воно підсохло, і будем, буду покривати тоненьким оцим таким другим слоєм штукатурочки легенької, дуже такої ріденької, щоб зрівняти повністю, щоб поховати оці всі кубики, оці всі нерівності. І я думаю, що на цьому буде вже поставлено край, якщо не буде дозволяти погода. Якщо буде, то я ще загрунтую це все. Грунт в мене є, тож продовжую сьогодні роботу. Що ще я планую сьогодні зробити, поки, знову ж кажу, поки блага є таке, як ця погода, тепленько і гарно. Ідемо покажу. Як ви бачите, тут я вже почав оцей другий шар наносити. Наносив ввечері, вже було пізно, всюди падає тінь, погано видно. Я бачу огріхи, які зараз попробую трошки збити це. Це перше, друге. Треба чуть-чуть підправити оцю мою табличку Forester Hope, яку ви вже бачили. Там, ну, деякі такі елементики треба додати, ще просто зрівняти щось одне друге. І постараюсь максимально, скільки дасть можливість, скільки дасть мені час, заштукатурити другим шаром оцю всю площу. Хоча би, ну, скільки зможу, буде видно. Було б ідеально, якби я це до кінця зробив. Але Єсть, <laughs> є в мене сумніви, тому що я можу не встигнути. Тож, менше базікати, треба до роботи братися. Вперед. Ну так, народ, пройдено четвертий, остаточно вже пройдено четвертий етап утеплення будинку. Фух. Знаєте, етап цей муторний, етап цей дуже нудний. Цей етап заключається в тому, що треба накласти поверх армовки оцей ніби фінішний шар. Фінішний в мене він не дуже вийшов, тому що, ну, я не маляр, вибачте, але <laughs> робив, скажімо, як для себе. Ви навіть зараз, от я бачу вже в кадрі, є деякі нерівності. Я думаю, що я все рівно буду накладати ще якийсь декор, що ще буду тут витворяти, і це все зійде на нет. Його не буде так помітно. Проте, коли висихає, то стає ще менш помітним, воно все стає більш-менш однаковим шаром. Спішу, поспішаю, бо далі передають холода, навіть сьогодні вже буде вночі нуль мінус один. Ну, ризикнув, що робити. Треба було це все вже вкрити і мати якийсь спокій. Тож якось так. Мені навіть половину хати вдалося загрунтувати, не тільки заштукатурити, а ще й покрити ґрунтом, так як мені радили дуже багато народу, а саме Степан, <laughs> ще раз тобі дякую за поради.
Він сказав: Вова, обов'язково загрунтуй на зиму хату. Таким чином ти е, збережеш від впливу морозів оцеї штукатурки. І я не встиг. Що робити? Половину зроблено, половину ні. Я ризикнув, ну, не знаю, вроді би воно не намокає, в мене досить прилічний свіс, і вода не попадає, тож заморожуватися і потім лупитися ніби нема чому. Але весна покаже, як це. Ну ось народ, дуже швидко темніє, але сьогодні я думаю, що я ще встигну прогрунтувати оцю маленьку частинку хоча б. Я ж вам не раз кажу, що час працює не на нас. Як ви бачите, я вам без вашого відома, без вашої участі прогрунтував вже оцю частину, тобто тильну частину, саму вітрову, саму, саму-саму, з якої завжди лиє дощ, завжди дме вітер. Кажуть, що це треба робити на зиму обов'язково. А після того, як я все загрунтую, я це все ставлю на тривалу паузу. Паузу до весни. Я так думаю, але це не точно. Будемо дивитися і слідкувати за погодою. Хто знає, а може зима буде дуже теплою і мені вдасться доробити фасад будинку. Це було би класно. Но поки що маємо, що маємо. Проте мушу вам сказати, проте мушу вам сказати, що це теж робота дуже муторна і дуже паршива, трошки важка. Чому? Весь інтернет, весь YouTube завалений тим, що покривають цей ґрунт валіком. З валіка так ляпає, що це просто жах. Я весь в цій фарбі, я весь в цьому ґрунті. Взяв маклавіцу. Маклавіця ґрунт дуже погано розмащує. Ґрунт густий. Тим більше, що він з кварцевим пісочком. Блін, що ж робити? Трошечки розвів ґрунт. Чуть-чуть. На ціле відро я додав всього два літра води. Стало трошки легше. Оця сторона, бачите, вся погрунтована, обґрунтована повністю. Вкрив кварцевим ґрунтом. Повністю, повністю, повністю.
Отакий він шершавий, як ви можете побачити. Оцей пісочок, до нього буде чіплятися потім вже фінішна штукатурка, декоративна так звана. Переходимо за хату. Отут теж прогрунтовано. Ось так зараз виглядає табличка. І я дійшов до, до цього щотчику. І все. І далі у мене не хватило часу для того, щоб прогрунтувати, бо пішли досить серйозні морози. Тут теж не прогрунтовано. І оця задня частина дома теж не прогрунтована. Ну от, народ, якось так. А на сьогодні все. Це останній, е, останнє відео спогад. <laughs> Хвости закриті, і все, що було в минулому, я вам вже показав. Я переходжу в сьогодення і буду майже онлайн показувати вам свої відео. Ну, майже, тому що вони будуть відбуватися в теперішньому часі. Е, на цьому я вам бажаю миру, здоров'я, тепла, світла, затишку, навколишньої краси і душевної рівноваги. Пока. І я думаю, що ми ще обов'язково побачимось.